Сьома побочка. Ну, ми її пропустили в началі. За. Так. Тут якісь тропічні мають бути дерева.
Okay. What now?
So, the inspiration for this story came from my family's love of hiking.
Тематика тропіка якась.
Uh-huh.
Have you ever been hiking, Mio?
There are no mountains in the city.
Well, ever been camping then?
Зараз на нас хтось нападе, бібізяни якісь.
If you count tenting at music festivals, then sure.
That doesn't count.
Якісь наскальні малюнки всюди. А тут надо рычаг. Не, бонг надо юзати. Це барабан, типу. Барабан. Ого!
More trolls, Zoe?
Оце я, я його десь бачив, ну, в Тіктокі.
Giant! Huge difference!
Да, і ми його пропустили. Так хорошенько пропустили.
Are we sure we can trust these fellas?
Oh, don't be a chicken. Let's go!
Там ще один. Да, це дуже хорошо, що можна вертатися. На сохраненка. Та ні, сумніваюся, що нас відкатить.
Whoa, whoa, whoa!
Ми все одно з цих побочок нічого не получаємо, кроме контенту.
Whoa!
О. Я от жду, що хтось з них пенсил підставить.
Oh, calm down.
Замість моста. От отако. Та, вот для чого пірс. О. А я так ждав друге щось, ну. Було б, ну, прям контент.
So, why do you think these side stories are popping up?
Да, да, да.
Well, didn't they say that the machine was never designed for two people at the same time?
По пальчик, по пальчик.
Yeah, causing it to glitch.
I think that's our answer.
Зараз щось поставить. Надо було Ghost Runner грати. Я он до цілий, цілий час поіграв, він до такий професіонал. Це, це вообще. Так, а куди ми надвигаємось хоч? Хто вообще може дозволити собі женщину взяти і кинути, ну? Куда? Я щось не поняв, куди. Ага, сюди. Мене зловили. Ой, ой, ой. Упали. Зручно.
I realize now that this idea is about something more than just hiking, isn't it?
Do you always analyze every detail of your stories?
От що в неї?
Of course I do.
Що, що з нею?
And I see now that this is about how the big and strong guide the small and weak.
Where I'm from, the strong prey on the weak.
Such a ray of sunlight, aren't you?
Так, що він буде робити? Топориком зараз. Візьме щось, зламає. Так. А, все. Пропустили момент видно. Тримаємося. Отпусти. Ой. Чуть би мене не розтоптали. Давай. Так, і куди нас затягнуть? Цікавенько тако. До самого Одіна? Чи що? Давай.
Да.
Don't fall off!
Оце то рибка, да? Це улов.
What now? Well, like I said, it's, it's an unfinished idea.
Пиздатий. А, все. І на цьому все. Побочка закінчена. Пані.
Whoa! What a ride!
Remind me to never go fishing with you again.
Check it out, Neo. The Save Our Ideas plan seems to be working.
Nice. Now come on, let's find the glitch.
Круто. Да, пройшли побочку, можна переходити до наступної.